Професійні альпіністи та скелелази Стефан Зігріст та Даніель Арнольд взяли участь у проєкті триста шістдесят градусів, результатом якого стало фото та відеоматеріали, що дають ефект присутності на легендарній горі Ейгер заввишки у три тисячі дев'ятсот сімдесят метрів, що знаходиться у швейцарських Альпах. Вони піднялись на північну сторону гори, маючи за спинами спеціальні камери, що працюють за принципом камер для Google Street View, знімають панораму триста шістдесят градусів.
This project we recorded three sixty degree images with, uh, recording stills and videos with multiple cameras.
У цьому проєкті ми записали зображення у триста шістдесят градусів, утримуючи фотографії та відео із спеціально облаштованих камер.
And after that, in post-processing, these images are then stitched together into a seamless three sixty image.
Після цього ми об'єднали ці матеріали у безперервну панораму. Північна сторона гори Ейгер, вертикальна стіна у тисяча шістсот п'ятдесят метрів, має погану славу серед альпіністів через свою неприступність, ставши причиною понад п'ятдесяти смертей. Даніель Арнольд, що взяв участь у проєкті, є чинним володарем рекорду швидкості підкорення північної стіни Ейгера, подолавши її за дві години двадцять вісім хвилин.